Всім привіт! Е, сьогодні бій на F V чотириста п'ять, нічого особливого. Е, це бій на сім тисяч урона, але просто всі, всі снаряди е, попадали в танки з пробиттям. Ну, звісно, на голдових фугасах. Зараз я вицелюю. Зараз буде дуже класний вистріл. Ялинка їде світити. Я вицілюю конвей, він пропадає з мого обзору, і ось вам один із фрагів.
Первый фраг.
Це буде перше відео на каналі. Буду шукати найкращі бої, ліпити український контент. Будемо шукати найкращі бої. По можливості, звісно, українських бойців, але це буде дуже важко. Будемо пробувати шукати. І розмовляти чисто українською теж будемо пробувати. Хотів вистрілити там е, Блайт, і тут світиться Чарфутюр, прилітає йому теж тисяча сімсот і його добираю. Я тут е, трохи стою, е, думаю, може ще по комусь буде простріл. Я Е п'ятдесят не спів зарядитися, вистрілити. Е, кину ще Блайт. Думаю, мало, може хтось буде тут стояти. І їду далі. Їду далі. Нікого немає. І я тут включу ікс два, щоб швидше ми доїхали до іншої позиції. Зараз під'їжджаємо до позиції. Е, ялинка просвітить А М Х нам, але ми не вспіємо до нього звестися. Але відео ще побачимо далі, що з ним буде. Я не вспіваю звестися, бачу, є третій, стоїть до мене бортом. Е, розумію, що треба виходити дати, але не дивлюсь, чи він не дивиться в мене, тому що ну, фугасом я в лоб його не проб'ю. І зводимося, даємо на тисячу шістсот п'ятдесят сім.
Уже три хвилини бою пройшло, і ми маємо п'ять тисяч урона. Я розумію, що А М Ікс я зможу справа там прострілити, там є простріл по ньому. Їду туди, до, тим самим іде дозарядка. Я зарядився і я бачу А М Ікс, зводюся і даю йому теж на тисячу сімсот з копійками. Бам! Е, міг е, ще буде один вистріл. Е, кстати, дуже-дуже незрозуміло, як він залетів. Теж їду, включаю перемотку, щоб проїхати далі. Я стою на захват, не захотів їхати далі, хоча, можливо, можна було дати ще один вистріл. Але і я хотів з'їхати, але не встиг. І ще один вистріл, і в Бурасіка полетить бавовна. Хто зрозумів, той зрозумів.
Второй фраг.
Ось такий бій. На сім тисяч триста урона. Небагато, але це перше відео буде на каналі. Це мій бій. Ось так от завершається цей поєдинок. Ми виграли, звісно, урону могло бути більше, але всі чотири вистріли всі були з пробиттям. Максимальним уроном. Дякую за увагу.